Мене звати Пашара Станіслав Ігорович. Я навчаюсь у Миколаївському ліцеї номер сорок два у четвертому Б класі. Я презентую вам свою роботу до конкурсу «Моя STEM ідея». Цей винахід буде корисний для тих, хто трохи схожий на мене. Люди, які полюбляють рослини, але іноді забувають їх полити. Мій винахід називається автоматичний вимірювач вологості ґрунту. Зараз ми будемо збирати блок живлення. Блок живлення готовий. Зараз ми будемо поєднувати датчик вологості і контролер. Все. Зараз ми під'єднуємо блок живлення до схеми. А тепер розпочнімо експеримент. Це фініки, які я виростив з кісточки. Це датчик вологості ґрунту. Тепер я його встромлю у суху землю. А зараз я вімкну і перевірю, яка вологість ґрунту. Якщо за потребою, воно виллє достатню кількість води. Тепер засвітились діоди, тому що воно вилило достатню кількість води, яка потрібна для рослин.
Мене звати Малишев Даніїл. Я навчаюсь у четвертому А класі у Миколаївській гімназії номер шість. Мій проєкт називається «Міні-вітряк». В Україні іноді трапляються відключення електроенергії. Людям потрібні альтернативні джерела світла. Одним із рішень є використання енергії вітру. Цей проєкт показує, як навіть маленький вітряк може виробляти електрику для освітлення. Я використовував коробку, картон, світлодіод, кісточку, клей, ножиці та маленький моторчик дитячої іграшки. Зробив лопаті. Я вирізав чотири однакові лопаті з картону. Я склеїв та прикріпив лопаті навколо маленького диска з картону. Переконався, що лопаті вільно крутяться і нічого не зачіпає. Закріпив вісь на моторчику за допомогою клею. Я натиснув вісь на вал моторчика так, щоб лопаті могли вільно крутитися. Я під'єднав два дроти до клем моторчика і другі кінці до світлодіода. Закріпив моторчик на підставці. Я приклеїв моторчик до картонної підставки пластилином та ізолентою, щоб він не падав. Модель можна використовувати вдома та у школі як навчальний приклад. Вона показує, як можна отримати світло без розетки. Проект має практичну цінність в умовах відключення електроенергії, коли важливо мати альтернативні джерела живлення. Протестував вітряк. Я поставив вітряк перед феном. Лопаті закрутилися і світився світлодіод. Зробив висновок, що вітряк виробляє електрику від вітру і може давати світло. Чим більше сила вітру, тим більше потужність енергії. Мій вітряк – це маленька електростанція. Він ловить вітер своїми лопатями і перетворює його на світло. Навіть коли вдома немає електрики, така модель показує, що природа може допомогти.
Всім привіт, друзі! Це Коваленко Ярослав. Ми сьогодні будемо годинник робити. Це прикраси, стрілки, механізм, цифри і олівець, це, це і нитка. Ми спочатку будемо робити таке. Спочатку ми беремо механізм, ставимо туди. І тепер беремо нитку з олівцем. Ми ділимо коло на шість рівних частин.
Тепер ми ділимо е, пополам е, частин. А тепер олівці. Тепер стрілки, години, хвилини. Наш годинник готовий.
Перший раз у перший клас. Ця мить цікава, таємнича і водночас ляклива та незрозуміла для першокласників. То щоб їх адаптація була спокійнішою і комфортною, я запропонувала своїм вихованцям долучитися до проєкту «Створюємо гру своїми руками». Все почалося з пеньків на території ліцею. Вони нам нагадували маленькі столики для гри у хрестики-нулики. Тож Дар'я вирішила їх оживити. Розмалювала, розлінувала, покрила їх лаком. Перший крок зроблено. Далі почали думати щодо виготовлення фішок для гри. Обговорили з дітьми усі можливі варіанти щодо матеріалу і фігурок. У Поліни мама стоматолог, тато військовий лікар на фронті, тому вона виготовляла фігурки з гіпсу і обрала смайлики, запозичивши колір у нашого прапора. Тепер, коли діти грають її фішками, то кажуть, хто б не програв, перемагає завжди Україна. Марія любить ліпити з пластилину, але згадавши, що його можна замінити глиною, із задоволенням обрала її. Фішки вирішила створити у образах улюблених героїв кішечки та авокадо. Ці фішки стали найулюбленішими для дівчат. Дениско дуже полюбляє куховарити і найбільше пекти печиво, тому вирішив зробити фігурки з солоного тіста. Обрав котика і мишку із своєї колекції фігурок для печива. При виготовленні фішок усе було для нього звичним, от тільки цього разу творчості і цікавості у роботі було більше, адже котик і мишка потребували розфарбування та покриття лаком. Тепер на перервах у класі, на відпочинку в групі продовженого дня, в укритті повсюди діти грають у хрестики-нолики, обирають кожного разу різні фішки, різні образи, вже встигли, граючись, дослідити, що фішка із глини найкрихкіша, із муки трохи міцніша. І виявилось, що гіпс найміцніший. Дмитрику важко давалася адаптація, сумує за мамою і татом, тому він разом з батьками виготовив із великих пластикових пляшок такі собі ненажер, символів сили Дмитрика. Вони дуже люблять поїдати м'ячиків із фольги і паперу. Хлопчик дав друге життя пластиковим балсаночкам, додав трохи фантазії і своїх вмінь. Вийшли чудові ненажери, що звеселяють дітей і Дмитрика. Дар'я збирала кришечки.
Тож для виготовлення своєї настільної гри «Перекоти поле» згодилися кришечки, коробка від маминих нових черевиків та м'ячик із шарикового дезодоранту, що вже бабуся зібралась викинути. Ото молодці, дали друге життя трьом предметам. Катруся полюбляє баскетбол, тож вирішила створити такий собі маленький майданчик для тренувань. Катерина любить малювати, вирізати, клеїти клеєм. Все це згодилося для виготовлення гри у баскетбол. Дуже полюбилась ця гра хлопцям. Постійно у вільні хвилини відточують свою майстерність. У Тарасика мрія полетіти у космос, тож обрав гру з улюбленою тематикою «Вперед до зірок». Використана коробка стала основою для космічного простору. Велика кількість фетру, яскраві зірочки, цифри – все це робив сам. Мама допомогла з кубиком та ракетами, адже вони повинні були рухатись. Гарна вийшла гра. Тепер мої першокласники з досвіду знають, що грати цікаво, але не менш цікаво і виготовляти ігри своїми руками, використовуючи свої знання і вміння, проєктуючи, оздоблюючи, фантазуючи, додаючи різні ідеї і свої родзинки. Тепер я впевнена, що мої вихованці, виготовляючи ігри для гри в ліцеї, зробили перші кроки, що мотивуватимуть їх в майбутньому все більше проєктувати, конструювати та експериментувати, адже це цікаво, корисно і весело.
Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
Дитинство не зникає.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
Дитинство не втрачай.
Привіт, я Артем. Одного дня я знайшов старий ящик. Я вирішив зробити гру. Я попросив надрукувати кріпера. Ми з татом поїхали в гараж. Тепер ящик зелений. Я потім прибив кріпера і прикрасив наліпками, щоб наліпки не видівалися. Я покрив їх лаком. Я знайшов свої старі кубики, і гра готова. Вау! Ми повезли кріпера до школи. І найцікавіше. Тепер ми з друзями граємо в класі.
Всім привіт! Мене звати Камінський Дмитро, і я навчаюся у четвертому А класі Миколаївського ліцею номер сорок два. Зараз я покажу вам свою роботу у номінації STEM-конструювання, яка називається «Розвідний міст». Для будівництва моста я використовую лего-деталі різної форми та розміру.
Щоб міст міг підніматися і опускатися, прикріплюю його рухомими деталями. На нерухому частину моста прикріплюю приймач сигналу, який будуть використовувати автомобілі. А під мостом прикріплюю приймач, який будуть використовувати кораблі та катери. Тепер потрібно зібрати схему, яка буде керувати мостом. Я вже поставив батарейки. Тепер встановлюю фоторезистор, світлодіод, геркон та лампу розжарювання. Дротами з'єднуємо всі елементи. Схему я зібрав на основі логічного елементу або. Або прикладаємо магніт до геркона і світить лампа розжарювання, або світимо на фоторезистор і загорається світлодіод. Як все працює? Машина під'їжджає до моста і сканує картку. Приймач її зчитує і передає сигнал електроприводу, який опускає міст. На моїй електросхемі загорається лампа розжарювання. Лампа загорілась, значить міст опустився і машина може проїжджати. Коли підходить катер, він має сильним ліхтарем посвітити на фоторезистор. Це маленька жовта деталь під мостом. Приймач зчитує сигнал і передає його електроприводу, який піднімає міст. На моїй електросхемі загорається світлодіод. Це значить, міст піднявся. При цьому лампа розжарювання, яка відповідає за опускання мосту, не загорілася. Таким чином, машина без перешкод може проїхати по мосту, а корабель пройти по воді. Всім дякую за увагу!
Okay, let's go.
Добрий день! Мене звати Назар. Я хочу представити свій STEAM проєкт «Розумний дім з екологічним садом». Це макет дому майбутнього, який працює на чистій відновлюваній енергії. Основна ідея мого проєкту – показати, як можна використати сонячну енергію та дощову воду, щоб зробити дім більш екологічним та енергонезалежним.
Сонячна енергія. На даху дому встановлено сонячну батарею, яка збирає енергію сонця. Вона живить електрикою все навколо: освітлення в саду, ліхтарі та навіть фонтан. Це допомагає економити електроенергію та берегти природу. Фонтан і система води. У центрі саду є фонтан, який працює завдяки маленькому насосу. Насос качає воду з підземного резервуара, куди збирається дощова вода. Так фонтан функціонує без зайвого використання ресурсів. Це приклад розумного використання природних можливостей. Сад і декорації. У саду є рослини, квіти, доріжки та підсвічування, які також працюють від сонячної енергії. Це створює затишок і показує, що технології та природа можуть гармонійно співіснувати. Ідея проєкту. Я хотів показати, що майбутнє може бути красивим, безпечним і екологічним, якщо використовувати енергію, природу, сонце та дощ. Проєкт був виконаний із підручних матеріалів, що також є чудовим способом переробки сміття та раціонального використання природних ресурсів. У роботі були використані різноманітні трубочки, пластикові кришечки, упаковка від чіпсів, картонна коробка, сухоцвіти, а також пінопласт. Цей проєкт з екосадом є цілком реальним для втілення у більшому масштабі, як для повсякденного життя, і так для розвитку сільського господарства. Дякую за увагу!
Добрий день! Сьогодні ми будемо робити пісочний годинник. Для цього ми будемо використати дві лампочки, клей пістолет, старі навушники, три палички, щоб держалось, і крупа, щоб воно сипалось. Я насипала крупи, з'єднала лампочки, тепер ми будемо закривати з'єднання лампочок. Ось так вийшло. Тепер ми приклеїмо до основи.
Ми доклеїли пісочні часи, ось палички доклеїли і от навушники. І ось так воно працює. Можна використовувати для фізкульт хвилинки.
Мене звати Максим Сатановський. Я навчаюся в другому В класі Миколаївського ліцею номер сорок два. Я сьогодні буду робити механічну машинку. Для цього мені знадобиться дві великі палички, дві маленькі, дві трубочки, дві батарейки, дві резинки, чотири кришки та нитки. А зараз за допомогою клеєвого пістолета я зробив, я приклеїв трубочки до паличок, а зараз, і зараз ми будемо робити колеса. Ось так я зробив колеса, а зараз ми будемо продовжувати. Ось така в мене вийшла машинка, а зараз я буду показувати, як вона працює.
Два.
Ось так вона їздить. Усім дякую.